Всім привіт! Я всіх вітаю на моєму відео з Хантером у нашому відео в креативі. Ні, це не Build Battle, ми не будемо оцінювати наші будівлі.
Так, друзі, всім привіт.
Я думаю, якщо ви вже прочитали назву, то ваша інтрига появилась. Значить, ми сьогодні будемо бомбити оце село. Ви навіть не уявляєте, скільки ми його шукали.
Ну як бомбити? Я буду.
Ми його стільки шукали.
До речі, так.
Значить, дивіться, я хочу збудувати величезний шар з TNT, а Хантер має збудувати бункер і евакуювати туди всіх жителів.
Чекайте, всім тихо, всім тихо.
Чому?
Гусь, вкрути звук на максимум.
Давай. Ай, то буде голосно.
Всім тихо. Ні, в minecraft, в minecraft.
А, в minecraft, давай, давай. Окей, звук, де є звук? А, музика та звуки. Та, все.
Давай, слухай. Слухай, всім тихо.
О боже! О боже! Чекай, я звук зменшу.
Я, все, я скрутив на 3 на.
Хантера там, певно, мікрофон розривається.
Ой, ой. Що?
Хантера там, певно, мікрофон розривається. Коротше, Хантер, в тебе є діло збудувати бункер, але не використовуючи ні незериту, ні обсидіану, ні бедроку. Можеш на будь-якій глибині його робити. Але ще тобі додатково, але ще в кінці ми обов'язково мусимо туди загнати всіх жителів, щоб вони евакуювались.
Так?
А я, значить, зараз буду будувати дуже, дуже, дуже величезну кулю з TNT.
Так, добре. Ух, єма! Я вниз ти бачив, дивись, я тут знайшов. Чуєш? А ну, спустись сюди, подивись, що я знайшов.
Що ти там знайшов? О! Ого! Капець. Значить, я зараз буду приступати будувати
Так, я буду бункер будувати.
кулю. Так, Хантер буде будувати бомбу. Динаміт вроді. Мову поміняю. Динаміт. І ще.
Я діаманти знайшов!
Клас! І ще кнопку найду.
Так, давайте ми тут все розчистимо.
Кнопка.
Давай по екранчику.
Так, Хантер тапає. Десь тут має бути середина села.
О, що я діамант?
О, десь отут середина має бути.
А, ні.
Зараз зроблю таке коло і буде прям. Йой, чекайте, я звук зменшу, бо тут щось дуже голосно. Ой, якусь так. Ні, всі одно голосно, треба ще. Йой, я весь час путаю вкладки.
Все, отут файно буде, якраз, файненько. Тут прям файненько буде.
Так, щоб Хантера було чути, я взагалі дам на 5 звук з Майнкрафту. Ну, на 3 хай буде.
У мене не 10 сил.
Ой, щоб ми головне, щоб у нас комп'ютер не взірвався.
Та-та-та-та-та.
Так, напевно, ми зараз це відео зараз знімаємо 16 червня, так? Так.
17 липня.
18 липня. Але все, певно, вийде через 20 років.
Може і так. Тому не обіжайтеся.
Я вже стільки діамантів знайшов.
Уявляю. Не думайте, що та куля буде така маленька. Ні-ні-ні, вона буде більша.
А я знаю, зараз ми збудую, блін.
<laughs> Кулю.
10 тисяч тонн тротила.
Та, сьогодні якраз рік, як я опублікував відео з містер Бістом в Тіктоці. Пам'ятаєш, я зброшу на вас 250 тисяч? То відео.
О, точно, 250 тисяч. Я тут так вже розчищаю, вже практично все розчистив.
І що там глибокенько?
Не знаю. Як воно ж дістане до бункера?
А?
Як воно ж дістане то до бункера?
Не знаю.
Так, ось така у нас частинка буде. Так. І ще чуть-чуть Потолок.
Хантер, ти що, пасхалки не почув?
Почув.
Ну, то добре. О, так, вже є щось, вже щось подібненьке трошки.
Ой, щось темненько.
На кулю. А, та-та-та, треба зілля нічного бачення юзнути.
Точно, дякую, що сказала.
Ой, щось нерівно виходить.
О, як файно видно.
А ну, зілля нічного того зараз знайду. Ой, як чат відкрити?
Я вже видно.
Де чат? А, воє.
Так, все, я будую.
Зілля нічного бачення на 8 хвилин. Ой, як добре стало видно.
Ну.
Ага, отак во.
Зараз таку моцну коробку зробимо.
Хантер там готується добре. Ой, в мене вже така файненька куля виходить.
Почекайте, зараз блоки вставити. Немає дерева.
Ой, я вже не знаю, я десь вже 200 того динаміту поставив, може і більше.
Я знову пам'ятаю така зробив. Все.
Ой, я так путаюсь з тим динамітом.
Нас
Ой, а в мене вже таке файненьке виходить.
ось таке в нас буде.
Файненьке виходить. Ой, я уявляю, як ми тих жителів будемо евакуювати.
Ой, та можна їх там позабивати і цей сюди поставити.
Та-та-та.
Я постараюсь так зробити, щоб навіть не прорвало.
Гусь офігеє?
Не знаю.
Що, думаєш, не пропре?
Думаю, що ні. А ти думаєш, що пропре?
Ой, не знаю навіть.
Все залежить, з чого я будую.
Угу. Мабуть, ще нижче потрібно.
Буду, я придумав. Це перемога. Це перемога, тупо.
Чому?
Люди, це перемога.
Типу, ти щось придумав?
Я таке придумав.
Ой.
Це перемога, я вам кажу. Це перемога 17 липня.
Ти такий впевнений?
Так.
Ой, мені вже страшненько стає.
Просто не знаю, що я просто не знаю, що я зараз роблю.
Я вже уявляю.
Що?
Та не догадуюсь, просто уявляю, що ти там вже начудиш там.
Ну, бункер. Він не дуже в мене виходить, але така, як в мене ідея. Люди, я перше збудую бункер, а потім цей вже зроблю те, що я кажу. Так ви не поймете. Гусь, а ти казав, що заборонено?
Ну, всі блоки, які не взривають TNT.
Добре.
Ну і древні обломки там теж, типа.
Так, добре. Ну, типа обсидіан, там бедрок.
Що, то що тут дерево не обпадає?
Плакучий обсидіан також не можна.
Угу. Але можна всякі камені, кварци, смарагди, залізо, діаманти.
Угу. Можна.
Все, що забажаєш. <laughs>
Угу.
Ви пам'ятаєте, що я сказав, що все, що забажаю?
Мені вже страшно, що ти там придумав.
Я таке придумав.
А ти вже то починаєш робити?
Ні, я бункер дороблю.
А, скажеш, коли ти будеш робити.
Я, типа, ну, кімнатку вже майже зробив.
Ага.
Стіни вже майже зробив.
І що, велика?
Ну, така. Така може бути.
Ага.
Ой, чекайте, бо я впав, щоб не впав в гру.
Я згадав, де що на дворі. Може, це у нас навіть буде перша частина, бо я не знаю, за скільки часу я зроблю той.
Може, буде і перша частина.
Може, і перша, тому не розслабляйтеся. Бо це вже 10 хвилин, в мене навіть 2% не готово. Ну, добре. Ні, ну добре, ну десь може 10% в мене вже готово. За 10 хвилин. 100 хвилин відео чисто. Таке за... <gasps> Можна такий цілий випуск забабахати.
Я вже роблю потолок.
Угу. Ти вже воплощаєш ту свою ідею чи ще ні? Ой, мені тут трошки хати заважають.
Я ще ні, ще ні.
Угу. А скоро будеш чи ще довго?
Та ще вниз і чуть-чуть обустрою, а потім вже буду робити.
Угу.
Так, я роблю підлогу.
Ой, мені здається, я тут ті всі хати розберу. Воно настільки огромне буде. Ні, та клянусь, воно огромне виходить. Йой, та мені хати вже треба розбирати.
Тільки не роби, бо мені динаміку зараз об тебе розібрати.
Та мені тут як мінімум треба буде дві хати розібрати. Ну, настільки огромне виходить. Друзі, давайте Хантеру розрипимо динамік, щоб він лопнув.
Ні, ну ні, не давайте.
Щоб в Хантера лопнула барабанна перетинка.
Ні, ні.
Чому?
Ось чекай, нічне бачення пропадає, бам.
А, точно, точно. Я беру в підвал просто зганяв.
Файно є.
Ой, замучився гусь.
Не репи.
Ой, як я замучився. Ой, в горлі пересохло. Ой, як горло пече. То сьогодні ми ж на пробіжку не пішли? А чекай, чому сьогодні не пішли?
Ми не знаємо, забули.
Походу. Ой, як гусь захекався.
Так в мене пес спалив контору.
Та. Ой, то в мене такий огромний. А ти вже воплощаєш ту ідею?
То поки ні. Я освітлення роблю в бункері.
Ага.
Щоб було хоч щось чуть-чуть видно.
А де той вхід в той бункер?
Ні, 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 я закрив, не заходь.
Та не буду, там не збираюсь.
А я знайшов де захід.
Я не хочу, щоб в мене інтрига пропала.
Ну, що не потрібно. Так, потім сюди в диру. Отако. Таке буде.
О, містер Бізнес.
О, справді.
Я думаю, ви вже знаєте містера Бізнеса.
Давайте може отако.
Ну не того той, що телеграм-канал продав, чи що. Чи що він там з ним зробив?
Ні. Так. Файно топаємо.
Ну, й в мене вже тут 5000 динаміту мало би бути. Всього лиш.
Я це навіть не уявляю, що в тебе там є.
Ой, і не уявляй.
Я так хочу глянути.
Та мені теж цікаво, що в тебе там в бункері.
Да я знаю.
Особливо те, що ти там придумав.
А я таке придумав.
А то якісь запрещені блоки там будуть чи ні?
Та де?
А.
У мене блок, так.
А. Ой, Олег, а ти не подумав, що в нас компи можуть зірватися і запись прекратиться?
Що?
То що в нас компи, коли воно бабахне, взірвуться і все, і запись пропаде. Хіба ми вже потім зайдемо і покажемо на відео, що там сталося. Ну та бо іншого виходу не буде. О, мені ще чуть-чуть, я вже почну доганяти то, що я там той.
Не будь, чому я роблю той, бо я хочу поставити якусь підлогу ще там, щоб було гарненько.
Вай, знову містер Бізнес.
Справді.
Я уявляю реакцію Хантера, коли він з того бункера там вилізе. Ні, да в мене ще навіть 5% не готово, я вам чесно кажу. Ну, десь може скоро. Ні, ще не скоро буде половина, ще то дуже довго до половини.
<laughs>
Що?
Собою.
Ну, чого?
Але з такою ідеєю, як у мене є, ох ти що.
Що-що?
Але з такою ідеєю, така як в мене є, то знаєш, то може тобі то і не допоможе.
Серйозно? А ти вже її робиш?
Ні.
Та єма! Ну, що ти там таке придумав?
Та ти просто, ну.
Вода! Вода?
Так.
Так, а
А ти мені казав, що не добре, тоді не буду вже використовувати.
так. А, окей. Єма, я догадався. Да. Інтрига розпалася і розперла. Йой, та хто там так газане?
Коли ми додамо всі блоки, всяке блоки, таке, щоб було таке прикольно, так, щоб було уютно.
І вийде каша малаша. Ой, нам вже потрібно буде скоро розпочинати другу частину. Ой, там комусь телефонують на дворі. У мене ж то вікно відкрите. Думаю, в тебе теж.
Так.
Хантера відкрите віконце.
Усе також.
Так.
Ой, нічне бачення. Ні, назад.
Ой, вже 19.
Ой.
Коротше, треба якесь таке довгеньке попробувати відео зробити.
То на годинку.
Та ні, ну десь може на хвилин 25.
<laughs> О, шуткую.
Та потім якось точно перекину собі. Точно! Мені CapCut скинув, типа, версію на ПК. Можна зразу буде на компі змонтувати того. Не знаю, я зараз поки на телефоні монтую, мені би було цікаво попробувати на компі.
Ну так.
Бо на телефоні то вже якось стандартно. Вже 4 роки монтую в тому капкаті.
О, та-та-та.
Що?
Нічого.
Та 4 роки, та чесно.
Та ні, я не за то.
А. А за що?
А я тут що?
За кеву?
Ні.
Що, лаву?
Ні.
А що? То щось за бункер вообще?
Та.
Та єма, інтрига, інтрига, інтрига. Юй, ти, я то буду вічність будувати ту катабомбу. Я дещо придумав, я там наверх дещо зроблю наверху. Ой, то що довго буде. Ой, дуже довго. Що думаєш, то що ти тільки що придумав, то тобі поможе?
Ну, та не знаю.
А ти вже це робиш?
Ні. А, та.
Йой, я так спотів, коли в той підвал ганяв.
А що ти мені ганяв, то був?
Та воду включити.
А.
Та. О, все, в мене вже та штука вища, ніж сільські хати. Йо, пересете. Це так страшно буде виглядати, я уявляю.
Та ти зараз там скачаєш моди на TNT, що ядерна бомба якась там.
Та які моди? Як я можу скачати моди, якщо в тебе тих модів не буде, воно так не запуститься. Ні, в мене є моди на TNT, тільки вони на іншій версії.
А, та, я знаю, ти зараз це.
Та клянусь! В мене нема зараз на тій версії модів.
Ну, ти зараз втихаря підключишся до мого комп'ютера, скачаєш мої моди і собі скачаєш. Ну.
Чекай, я гляну погоду.
А що таке?
Чи 28 відчувається як 30?
А.
О, моє відео хтось прокоментував. Ага.
Уф.
А, то з Мортісом. То, що залетіло. Я поки ютубчик гляну аналітику. Ага, нормально. О, 800 переглядів вже. Чекай, я щось. А, я погоду мав глянути, зараз гляну.
26 відчувається як 28. Пасхалочка. Щоб ви знали, у нас пасхалка 28.
Так.
Тому що того сьогодні спека.
Привіт!
Хто?
Я не
А?
до тебе.
А до кого?
Привіт.
Ти до кого в Майнкрафті?
Так.
До кого?
Які ти
Містер Бізнес. Щоб ви знали, містер Бізнес дуже ганяє в нас по вулицях.
Так. Занадто швидко.
То. Прикинь, то Владік без прав. Масло.
Де?
Масло треба їсти. Підписники, для вас порада. Масло треба їсти.
Так.
Давай, що ти робиш? А ні, включи камеру, давай.
Включи камеру, пиян.
А я не можу, я жужика знімаю. Ой, то вже треба завершувати відео, то вже 25 хвилин. Зараз я отой слой добудую і вже будемо прощатися. Щоб ви очікували другої частини. Це в нас просто таке розмовне відео, де ми розмовляємо.
Так.
Ось я вже майже добудував той слой. Там ще чуть-чуть, там ще ту частину.
Ой.
Що там?
А нічого.
Ось я вже майже добудував той другий слой. А в тебе як там прогрес виходить?
Так.
І що, ще багато маєш?
Не знаю.
Може, зроби пару кімнаток, щоб жителі спанькали?
Що? Що?
Щоб жителі спанькали в кімнатах.
Ні, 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 ні. Нафіга в тій обнові жабяча ікра?
Капець! Значить, друзі, ми вже будемо завершувати відео. Ось результат, що я збудував. Ось Хантер потім побачить.
Дивіться, в мене робить.
Значить, я зараз буду завершувати це відео.
Ой.
Хантер може ще знімати або вже теж завершує.
Так.
Значить, ставте лайки, підписуйтесь і бувайте!
Ні, я теж буду завершувати.
Очікуйте другої частини.